Да, та щось в мене со связі тут.
Так, Олексій. Ми військові 56-ї бригади розвідроти.
Так. Ага.
В общем, получилась така ситуація. Розвідку вже теж почали, короче, пихати на штурми. За 10 місяців я ні разу не відказувався, ні я, ні мої побратими. І тут, короче, послали нас на штурм був. І ми відказалися раз і другий раз. Хоча ми розуміли, що це ми йдемо, ну, на смерть. Ми відказалися, і нас як показателі 5 чоловік, що відказалися, переводять зараз получається, в перший стрілковий і в другий стрілковий взвода, які прикомандировані, вони, получається, до 56-ї бригади.
Угу.
Ну, то есть ми не знаємо, що робити, ми в отказну хочемо йти, там, ну, допустим, нас переведуть туди, ми хочемо відказуватися, що ми більше на передок не підемо, ми не хочемо виконувати злочинні накази їхні.
Слухай, а
В даний момент ми ще знаходимося в госпіталі, бо ми були там на СПшки були, там прильоти були, ми ще легка контузія, то ми знаходимося в госпіталі. Тобто, виходить, на мене особисто прийшло відношення із, я так поняв, із цього, із первого стрілкового, що без мого відома прийшли відношення, мене взяли воєнний код, і то есть, получается, після цього ну, після госпіталя мене сразу переводять з хлопцями сібати.
скажи, будь ласка, хочу уточнити пару моментів.
Да.
А то Оскер же ж за вас якби впрягається, особливо по 56-й бригаді, я вообще звернувся до президента.
Да. Так.
Ви наведете там порядок чи ні з командуванням? Тому що більше скарг, чим на керівництво 56-ї бригади, у мене ні на яку не було. Ну, хіба що на 53-ю, 110-ту ще. Але в мене є декілька питань.
Ага.
Перше, от що ви подозріваєте під словом злочинні накази? Ну, поясни мені, будь ласка, щоб потім мені не розказували.
Ну, того, що ми ж злочинні накази, то, що вони неправдиву нам ситуацію дають, куди йти штурмувати, кого штурмувати. Ми що не догадуємося, чи не знаємо, чи не робимо ці дорозвідку і не знаємо, що там сидять в окопах підари, там вони говорять, що там нема пусті окопи, ідіть, беріть їх, і все, така виходить ситуація.
Я, ну, поняв, чому я тобі задав цей вопрос?
От.
Не в тому плані злочинні накази, що убивати росіян, имеется в виду злочинні накази.
Да.
Я правильно понимаю? А злочинні накази в тому плані, що
Так. Ні, злочинний наказ то, та, що ну, неправильно нам, ну, доводять інформацію. Ми навіть там ні разу в БР-ку в глаза не бачили.
БР, бойове розпорядження.
Нам, да, бойове розпорядження, нам сказали, що воно є, все, йдіть.
Ну, вони ж його не хочуть робити, тому що вони розуміють, що ви там ляжете. Я так розумію, возможно,
Конечно, вони все.
даже вони продали там позиції за бабки цим русским офіцерам.
Так, да.
От. А потім буде розслідування, а хто дав бойове розпорядження, а чому туди послали? Ну і далі по тексту.
Да.
Друге питання. Ви відмовились тільки із-за цього чи із-за БК? Відсутності БК?
Ні, тільки із-за цього, із-за цього. Вони нам, дивіться, була як наші БПЛ, БПЛАшники літали, допустимо, ми на утро мали йти штурмувати, вони нам обльот робили, і ми спитали, на даний момент ми бачили той обльот, да, в першому окопі було там 6 росіян, да, було 6. Тобто, через 3 години, як наш хлопець поїхав, водитель забрати БПЛА, і спросив у них, яка обстановка на даний момент. Він сказав, що в першому окопі від 20 до 25 росіян знаходяться. Ми утром на построєння все ж перед штурмом задаємо таке питання, та не може бути, де це ви узнали таку інформацію, там нема нікого, ми дивилися, коротше, така ситуація. Ні, ми відказалися іменно йти на смерть.
Хоча я ж кажу, я за 10 місяців, хлопці вже по ріку тут і служать, то ні разу не відказувалися, ходили, ну на штурми ми, правда, не ходили, ми ходили на бойові завдання, ходили так само, ну, тільки це був на льот, виходить, да, а це іменно вже штурм, да.
Ну, то есть, ви керівництво.
Так само ми участвували.
А, ну штурм, да. Ви керівництво довели то, що у нас інформація інша, що там не 5 чоловік сидить в окопі, а 25, а ви нас п'ятеро пускаєте.
Ну, конечно, да. Вони нас раз построїли, питають, 17 чоловік, 17 чоловік такі мали йти штурмувати. Вони нас построїли, питають, хто не буде йти. Наш взвод, вийшли 5 чоловік і сказали, ми не йдемо. Все, хто ще не буде йти? Там, ну, поначалу всі посоглашалися інші взводи, потім ще 5 чоловік відступило. Тобто, виходить, 10 проти і 7 за. Ну, і вони наші цього відмінили цю задачу, бо мало людей. На утро та сама задача, і виходить, що ми відказалися, ті всі пішли, ті всі красавці, а ми, типа, як показатель відказники. Ну, на зброю нічого не здавали, просто нас це з нашого ведома.
Ні, а що у вас по бойовій комплектації, по забезпеченню бойової комплектації?
Ну, то я собі скажу так, я кулеметник, то в мене патронів хватає, а от іменно, що там артилерія, то я чув таке, що 3 снаряди на день на танк дається.
Ага.
То я за арту не можу сказати, бо я ж кажу, ми як в розвідроті.
Ні, я просто чого спрашиваю, все більше хлопців жалуються на те, що тільки по бумагам це все є.
Ну, так. Ну, може бути, по бумагах. Ні, та нема нічого, що я не бачу на СПшках, що як наші стріляють, як от летить. Я можу сказати, що у нас немає нічого.
Ну да.
Нічого.
Тільки по бумагам все приходить напередок.
Так, дивіться, навіть нема ні витягів з наказів ніяких. У мене тільки форма 5, одна, що я типа, ну, дійсно служу в цій частині, а 0989. Форму 7 нам не дають, говорять, при увольненні дадуть. Тобто УБД немає, ще досі УБД немає, і так я чув, послухав, що воно тільки буде, коли при увольненні, і то, якщо буде можливість ще живим остатися. Тобто, ну, таке, я ж розумію, бо я ж теж знаю і слідкую за вашими цими, то ви за 56-ту, звісно, да, молодці, але ж воно так і є.
Я понял.
Все, ото, що звернення хлопці звертаються, я так розумію, що воно так і є, так і ми вже звернулися всі.
Ну, тепер мене зараз пресують за 56 СБУ, то що суди тягає мене по судам, а в інтернеті мене грязю обливають, називають колаборантом, називають, що я, значить, працюю на Росію.
Я чув, да. Я не знаю, що ми вирішили цими п'ятьма, да, переводять все, заїжджаємо тут другий бар, цей другий стрілецький чи перший, і говоримо з командуванням, хто там ротний буде чи ні, що ми не відказуємося служити, бо на передок більше не піде.
А як керівництво вас звати?
Хочуть.
Хто у вас керівник?
І у нас керівник, ну, комбріга ви, мабуть, знаєте, комбріг, що я вам скажу. Диви, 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 быстро хотів сказати. Сірченко, Сірченко, це наш комбріг.
Сінченко?
Ні, Сірченко, Сірченко.
Сірченко, Сірченко, да, я понял.
Да.
Сірченко, ага.
Сірченко, да. Командир роти, зараз командир роти у нас Мамаєнко, бивший командир роти, бивший став, зараз став у нас начальником розвідки Пластун, який нарізає оце нам задачі.
Командир. А зараз командир роти хто у вас?
Пластун. Мамаєнко.
Мамаєнко?
Да. Він недавно пане прийняв.
А комбат? А, що-що?
Він недавно прийняв це, коротше, ну, посаду, поняли?
А комбат хто?
Ну, у нас, дивіться, у нас ротний і начальник розвідки, і цей. І комбриг, виходить, Сівченко. Комбат у нас нема, бо ми бригадна.
А, три посади займає?
Да, ну ми бригадна розвідка, поняла?
Три посади.
Ми не батальйонна, а бригадна.
Я поняв.
Да. То є така ситуація. Ага.
Рапорти, звернення є що-небудь у вас в письмовому вигляді?
Нема взагалі нічого, ніхто нічого.
Напишіть, будь ласка, від свого імені, навіть можете всі на одному підписатися. Ми такі-то, такі-то там. Напиши мені, пожалуйста, тому що, ну, слова словами, мені треба лист.
Ага. Тобто ці 5 чоловік, які, да, і 5 чоловік, які у нас да.
Заява, рапорт, звернення. Да, звернення, що-небудь. Верховному головнокомандуючому Збройних сил президенту України Зеленському ВО, голові благодійного фонду журналісту Оскеру ОГ.
Ага.
І далі такі, такі, такі в шапках все понаписали про себе.
Ага.
Рапорт, звернення.
Мгм.
Рапорт або звернення, звернення можете, бо рапорт не.
А у вас немає там, допустим, образца якогось, як там правильно, щоб написати?
А там нема образца, в вільній формі, до вільної формі.
Ага.
От написали Верховному головнокомандуючому, там, журналісту, голові благодійного фонду Оскеру звернення.
Я понял.
Ми такі-то, такі-то звертаємось до вас з наступного. Далі, в вільній формі. От тоді-то нам той-то, той-то дав таке-то розпорядження. Ми в результаті маємо таку-то інформацію.
Ага.
Наша інформація ігнориться, ми не вперше вже беремо участь в цих операціях. Ми висловили свою там думку, а той-то, той-то сказав ні, ну і далі все в довільній формі, будь ласка.
Я понял.
А в прохальній частині просимо.
Вот, пожалуйста, а ви можете мені написати іменно це, щоб я не забув іменно що на головнокомандуючого?
Зараз я надиктую, хорошо.
І да, ви мені, пожалуйста, напишіть, а ми зараз хлопцями спишемо, напишемо вам, і я вам відішлю.
Угу. Хорошо. І я тоді зроблю звернення адвокатське і журналістське, що прошу звернути увагу, провести розслідування.
Ага.
Ну, коли отак пишеш, вони тоді вже починають жопами чухати.
Я понял. Да, бо вони розуміють, що ми просто мовчимо, ми ні на чого не способні, ми будемо мовчати, і їм типа нічого не буде. А так все хлопці звертаються до вас і їх розкручують.
Все, з чим могу, помогу.
Да.
Хорошо, хлопці.
Все добре, дякую. Скиньте мені зараз, як там правильно, що цей, а ми зараз напишемо.
Окей. Угу.
Добре, дякую вам.
Угу.